Друзі, вітаю вас на нашому каналі. Ну що, сезон інжиру. Тому сьогодні ми з вами приготуємо з оцього фігового дерева, вибачайте за такий сленг, але це правда, ось це фіга насправді, або інжир, як кажуть у нас в народі, ех, таку закусочку під ігристе на якийсь мегаромантичний вечір. І для цього нам потрібно всього три компоненти. А поки я буду нарізати інжир, я вам розповім історію, як прийшов до мене синочок і каже, бо я дуже люблю інжир, і каже мені: мама, а ти знаєш, що насправді ти їси, коли вживаєш той інжир? Бо я його дуже полюбляю і навіть ось у відпустці була і зривала його прямо з дерева. Це так смачно, нереально. І він мені каже, насправді ти їси мертві бджоли. У мене був шок, тому що я, ну, взагалі з комахами так, знаєте, не сильно в мене з ними там дружба відбувається. Подивіться, подивіться, яка це неймовірна краса. І я вирішила дослідити це питання. Нарізаємо ось так три надріза, десь сім міліметрів. Ну, в залежності від того, який інжир ви знайдете. Я знайшла. Ой, такий смачний. Нарізаємо ось так, в мене раз, два, три на чотири частинки. Отже, насправді, дійсно так. По-перше, інжир – це фрукт чи овоч, чи ягода. І ніхто е, з нас не вгадав, тому що інжир насправді це інфрут, інфрукт, а, це перевернута квітка. Перевернута. Тобто він мав ось так квітнути, а потім на нього сіла бджілка, фігова бджілка. Це, розумієте, не кожна ще бджілка фігова. Тому вона туди сіла і вирішила там повідкладати свої яйця. А за нею, а за нею прилетів бджол і також туди заліз. В той момент, коли він туди залазив, в нього крильця повідпадали. Ну, повредив він собі крильця. І е, насправді там все у них відбулося вже, там в самій квіточці, все там відбулося. І ось ця мама бджола, коли зробила все своє діло, бо в неї ж багато роботи, і вона має бігти далі, бо їй потрібно ще встигнути на інші квіточки. Тому вони роблять такий тонель у квіточки, Ось через ось цю е, е, зворотню сторону, да, бо скажу вам жопка, ви мене знову заклюєте. Тому ось через е, це вони роблять тонель, через який бджілка мама вилітає і летить на інші фрукти або квіточки. А тато, він також виповзає е, і помирає, на жаль, шкода тату. Тата. Е, але це життя, це природа, тому ніяких бджол ви не їсте, тому що уже в цьому інжирі вони все залишили, вони там ферменти, все, все поприносили, що потрібно для того, щоб він виріс, і пішли собі далі. Але це історія для дикого інжиру, адже той, що вже фермерський, він самоплідний. Ну, таке слово цікаве. Тобто там бджоли працюють, але е, з іншими цілями. Тепер ось гарнена, гарнена тарілочка. Викладаємо ось ці основи. І далі ви можете використовувати сир за своїм смаком. Тут може бути, наприклад, моцарелла, та що розсольна моцарелла, а в мене це буде козиний сир. Тому ось такі шайбочки я нарізаю, викладаю, так, викладаю і накриваю. Ну, тобто, ви мене зрозуміли. Знову ж робимо мілфей такий з інжиру. Накриваємо, накриваємо. Тепер вже заплуталася, де в мене тут був який, але нічого, все гарнено. Ну, і далі, доки ми все не складемо в таку пірамідку. Поїхали. Базилік, бо мені тут не вистачає ще цього неймовірного аромату. Ви розумієте, в мене тут козиний сир, сам інжир. Ось так встромляємо листочки базиліка. Ммм, яке ж це смачна закусочка. Так, є. Ну, тут вже, знаєте, як вже вам заманеться, вставляйте, вкладайте листочки за своїм бажанням, які захочете і скільки захочете. На що вам це схоже? Мені вже це схоже навіть на капрезе, але замість помідор у нас тут неймовірно смачний інжирчик. Так, ось так повикладали. І, в принципі, можна сказати, що все, але не все. Бо що ми маємо зробити? Понакривати тепер кришечками ось цю закусочку. О!
Неймовірно, неймовірно. Бо я відчуваю ці аромати. А, листочок, а, рано. Далі в мене є бальзамічний соус. А, гарненько перемішали. І ось так по краплиночці польємо наш інжирчик. Ось так прям. Хай крапельки собі. О, ось так. Ось так. Ця кислинка. Ось так. І що я хочу сюди додати? Додати хочу сюди листочок. Раз. І подрібнені горішки в мене є. Які у вас є, ті і використовуйте. Тому ось так. Горішки, горішки. У мене мигдаль, але можна використовувати і волоські, і зелені, фісташку, і мигдаль, як в мене. Ось так. Ну, скажіть, скажіть, хіба це не краса? Ну що, ну що, ну що, поїхали. Так, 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 який на мене дивиться, та всі вони на мене дивляться. Ой, кажуть, скуштуй мене, скуштуй. Все, беремо виделочку. І ось це все. Ось таким чином, бачите, воно все шарами тут. М-м, з сиром. М-м. М-м. Це справжня насолода. Адже яскравий яскравий смак інжира, такий самий яскравий смак того козиного сиру. Соусик. М-м, базилік з гостринкою. Це неймовірно. Тому обов'язково приготуйте, смакуйте, насолоджуйтесь і повертайтесь, бо я тут на вас чекаю.